Ранок вдома триває. І зараз до нас приєднається зірка Тіктоку, він же вчитель початкових класів Антон Атаманчук.
Поспілкуємося про шкільні воєнні будні і про те, як говорити з дітьми про війну через навчання. Піду зустріну гостя.
Угу.
Добрий ранок! Добрий ранок!
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякуємо, що ви завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Отож, Антоне, ви проводите уроки у другому класі звичайної, звичайно, ну, якоїсь там школи, да? І при цьому ви вже встигли стати зіркою Тіктоку. Ви ж там якраз про свої вчительські будні якраз і розповідаєте.
Ну, по-перше, можна я вас одразу переб'ю?
Е, да, давай.
Е, е, зірка – це дуже-дуже і, і ще раз дуже е, голосно сказано.
Будь ласка.
Тому
Чого?
Популярна людина Тікток.
я не люблю, коли мене так називають, тому, будь ласка, <laughs> так не робіть.
Але я впевнена, що учні вашого класу думають, що вони дуже круті, бо в них реально викладає зірка Тіктоку. Це так і є?
Ми, ми всі е, зірки в якомусь плані.
Відчувається?
Е, для мене кожна моя е, дитина, кожен мій учень – це моя зірка власна. Е, і я для них теж. Але е, зірки – це трошки ширше поняття, ніж те, що роблю я.
Ну, нехай буде так.
Добре.
Скажіть, як вам вдалося привернути увагу такої кількості людей?
Насправді я сам не знаю, як це сталося е, і чому людям це подобається. Напевно, е, коли робиш те, що любиш, те, що виходить, е, те, чим е, гориш всередині, е, воно подобається іншим. Тому так і сталося.
Ну, ви досить молодий вчитель,
Е, Так, я на початку своєї кар'єри.
але ви кайфуєте від цього всього.
Так, безумовно. Я, е, коли приходжу на роботу, я, е, я задаю тон всьому процесу, і це надихає робити ще більше і ще краще.
От ви сказали про тон. Класно, про тон.
От, ро- роз, розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь особливі методики?
Я про тон хочу запитати, да? О, да.
Ми працюємо за стандартами нової української школи, тому так, всі методи, методики, все звідти, все сучасне і все працює.
Ну ж, да? Ви чисто по тим, ніяких своїх штучок ви не додаєте.
Ну чому? Власне, власне, своїх додаю, роблю те, що мені здається доречним.
Ну ви же ж...
Ми робимо різні проекти, ми, я, власне, в своїй роботі роблю ставку на ці проекти, тому що діти, коли роблять проекти, вони працюють в групах, вони е, вчаться комунікувати один з одним, і це е, навичка, яка допоможе їм в житті.
Ну, от скажіть, у вас в класі дітки абсолютно всі, ну, якби, е, В програмі? Чи є ті, хто трошки, ну, відстають, не встигають?
У всіх е, власний темп розвитку. У всіх,
Супер вчитель.
А я тільки хотіла сказати, от просто.
е, всі, е, всі розвиваються так, як це потрібно, е, саме для конкретної дитини.
Це круто, що...
Е, немає, е, немає необхідності знати все. Не, ну, ви не, ви не можете не погодитися з цим, тому що немає людини, яка знає все, і це не потрібно.
Звичайно.
Тому е, десь якась дитина в чомусь краще, в чомусь трошки гірше, е, і головне спіймати баланс і е, розвити те, що е, вдається найкраще.
Дитина. Да, розвивати правильні, скажімо, здібності.
Добре. Тоді скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому школа насамперед має вчити дітей?
Чому?
Так.
Просто дати базу, навчити комунікаціям, а, втілювати знання, отримані в житті.
Е,
Що це має бути?
Що найважливіше, да.
е, найважливіше в школі це... Е, ах, я не задумувався над цим раніше, якщо
Є час.
От можна я, я можна, я можна я скажу?
чесно. А ні, і все, я знаю відповідь.
А, давай.
Е, найважливіше е, в дитині розкрити її е, індивідуальність. Оце правда. У нас одна із головних засад української нової школи, нової української школи – це дитиноцентризм. Що це означає? Що ми, е, ми кожну дитину розглядаємо як е,
Особистість.
Окрема особистість.
окрему особистість.
Угу.
Ми, е, коли оцінюємо дитину, на сформувальне оцінювання, ми оцінюємо її поступ, тобто те, чого вона досягла.
Добре. А чи це реально зробити при онлайн навчанні? Саме так розкрити дитину?
Немає нічого неможливого, як я думаю. Е, звичайно, що складніше вчителю працювати онлайн і розвивати різні компетентності, але, е, як я кажу, немає нічого неможливого, і, в принципі, ми це робили. Я навіть на онлайн навчанні влаштовував дітям перерви для того, щоб у них було відчуття саме навчального процесу таке, яким воно було до того, як ми пішли на онлайн.
Угу.
Ось так. Вони
Слухайте, ну,
А,
спілкувалися, комунікували, ми робили е, різні види роботи, і я думаю, що це результат приносило. Можливо, менший, ніж е, ми би були в школі е, віч-навіч, але
а,
у мене, ще секундочку, у мене просто дитина була на онлайн навчанні, і він взагалі не вчиться онлайн. Є діти, які можуть онлайн вчитися, а є діти, які не можуть вчитися.
це до тебе питання.
Є таке поняття?
Це до вас питання, чому <laughs> дитина не вчиться.
Не вчиться онлайн?
Що означає, почекайте, він не приєднує?
Ні, він сприймає це як гру. Ні, він приєднується, він сидить, але він просто не... Ну, от я дивлюся, він наче слухає, але потім...
Тоді питання до вчительки. Чому вона його не потуркала? Ну, серйозно. Я так роблю. Якщо я бачу, що дитина займається іншими справами, я звертаюсь до дитини, і ми далі працюємо так, щоб вона знала, що я, що я її бачу, цю дитину. І дитина тоді в процесі. Треба залучити дитину.
Ось у тебе, у тебе є ланцюг винних.
Добре, ви правильно сказали. Ще секундочку.
Ти, потім вчитель, <laughs> і потім вже до дитини питання.
Да, да. Але є дуже класне питання, ви сказали стосовно нової української школи, де кожну дитину треба розкрити як особистість. Хіба може вчитель розкрити кожну особистість, якщо в класі тридцять сім дітей? Скільки, на вашу думку, має бути дітей, щоб ви з, з усіма поспілкувалися, і... Бо за кордоном нема такої кількості дітей в одному класі.
Я розумію, так, це велика проблема е, нашої сучасної української освіти. Е, вирішити її теж дуже складно, е, це треба розуміти. Я, наприклад, у мене в класі е, дуже багато дітей. Я зі всіма встигаю поспілкуватися.
Скільки у вас?
Е, у мене е, тридцять вісім, із них п'ять на сімейній освіті, тому тридцять три.
Воу.
Три.
Так, тридцять три.
Зрозуміло.
Е, і останнім часом е, щось дивне відбувається, всі приходять, ніхто не хворіє, я взагалі в захваті від цього. Я встигаю з кожною дитиною е, комунікувати. Ми робимо це або в групах, тобто я звертаюся до групи дітей, або індивідуально. Е, я постійно контролюю, що вони роблять, ми постійно взаємодіємо, тому, в принципі, це можливо, але краще, щоб кількість дітей була значно менше.
Угу.
Якщо ми по- про це почали говорити, чи могли б ви, е, на вашу думку, виділити головні основні проблеми нової української школи? Кількість дітей, да, коли...
Кількість дітей, так, е, нерівномірне забезпечення шкіл, е, це е, відбувається по різним причинам.
Угу. Угу.
Е, недостатня подекуди, недостатня кваліфікація вчителів. Е, і
Я так і знав.
ще раз,
Яка кваліфікація вчителів?
Я так і знав, я так і думав, що в цьому є проблема.
це правда, і у мене теж недостатня кваліфікація, я це визнаю, і мені є куди рости, мені потрібно набиратися досвіду, я постійно займаюся саморозвитком. Є можливості, просто не всі хочуть їх застосовувати.
А як змінила війна вашу роботу? Чи ніяк не змінила?
Ми з дітьми говорили про наших сусідів росіян ще з першого року навчання.
О,
Ми Е, наприклад, День пам'яті жертв Голодомору. Е, важливо, як я думаю, моя задача була е, чітко пояснити, що тоді відбувалося. Без прикладів, без всіх цих фотографій, без всіх цих відео і так далі, але пояснити, що відбулося.
Але ви їм казали це ще до повномасштабного вторгнення?
До.
Ще до розмовляли.
Так.
Угу. Добре.
Так. Тобто станом на початок війни мої учні вже знали, хто є хто.
Це перший клас вони були.
Це перший клас. Так. Звичайно, що це було все в дитячій формі, без використання дитячих слів, але в дитячій формі. Тобто це було дуже легко, просто пояснено мною, але без приховування, без, без завуалювання якихось слів, наприклад.
А ви вважаєте, це мали саме ви розказати про це дітям чи батьки? Бо я особисто своїй дитині нічого не розповідала і в школі теж нічого не казала про це.
Дуже погано. Діти мають знати е, історію свою. Е, це моя власна думка, е, цього в програмі немає, це е, моя власна ініціатива про це говорити з е, учнями. Але е, я думаю, що все ж таки варто, щоб дитина про це знала. Що е, коли дитина знає, що можна очікувати від сусіда, тому що це було вже і не один раз було насправді, то е, дитина більш психологічно готова до цього.
Дуже класно. Дякую вам.
Так.
Буду мати на увазі взагалі, що про все треба говорити з дитиною.
Дуже дякуємо за те, що ви робите.
І це, да, дуже класна порада абсолютно для всіх батьків.
І ти ланцюг головний запам'ятай.
Да. <laughs>
Перша, хто винен? Ти, потім вже вчителі, потім вже питання до дитини.
Да, звичайно. Звичайно.
Отже, дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви прийшли до нас в гості. І, чесно кажучи, таке хочеться сказати, найчастіше повторити ту фразу, яка найчастіше лунає у коментарях до ваших відео. А шкода, що я не у другому класі і ви не вчитель у моїй школі. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам.